Терміново в одну мить Лукашенко зірвався з місця і кинувся перевіряти бойову готовність свого війська. Стало відомо, що білоруські вояки відпрацьовуватимуть протидію безпілотникам та розгортання техніки зі складів зберігання. Вочевидь, союзниця Росії занервувала. Ба більше, апогей досягає максимуму. Лукашенко особисто обиратиме об'єкти для інспекції. Нібито першою буде перевірено військову частину технічного забезпечення. Вона є однією із найбільших у Збройних силах Білорусі, де зберігаються різне бронетанкове озброєння та військова техніка. Невже чергова спроба продемонструвати свою значимість? Стежимо за розвитком подій. Це станеться вже через два тижні. Зворотній відлік розпочато. Вже з лютого Україна та Велика Британія запускають щомісячне виробництво тисяч дронів-перехоплювачів «Octopus». Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Програма «Octopus» доповнює зобов'язання Великої Британії інвестувати шістсот мільйонів фунтів у протиповітряну оборону України цього року в межах загального пакета військової допомоги на чотири з половиною мільярди фунтів. Український авіапарк розширюється на очах у всього світу. Німеччина передає для зе ес у гелікоптери Sea Lynx. Мовиться про повітряні судна, які нині служать у морській авіації Бундесверу і поступово знімаються із експлуатації у зв'язку із переходом на нові гелікоптери. Україна ж отримає їх безкоштовно за аналогією із гелікоптерами Sea King, які офіційний Берлін передав Києву у дві тисячі двадцять четвертому році. Точна кількість гелікоптерів наразі невідома. Аналітики військового видання «Мілітарі» наголошують, вони мають широкий спектр завдань – від знищення дронів камікадзе «Шахед» до участі в пошуково-рятувальних місіях та виявлення підводних об'єктів. Крім того, Sea Lynx можуть розміщуватися на українських корветах класу «Ада» і працювати у зв'язці із протикорабельними системами. Про це світ говорить сьогодні. Не пропустіть далі про загадкову появу Валерія Залужного у Києві та розмову із президентом Зеленським та суд над Юлією Тимошенко та шокуючі деталі справи, які спливли.
Це той момент, коли вся країна завмирає. Зеленський і Залужний знову разом. І це не просто протокольна зустріч. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з екс-головнокомандувачем зе ес у та чинним послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Про це глава держави особисто повідомив у соцмережах. І тут ключова фраза, яка вже розлетілася заголовками.
Важливо, що ми всі разом захищаємо незалежність України, наші національні інтереси, наших людей.
Зеленський наголосив, під час зустрічі він подякував Залужному за роботу в команді України. Обговорювали дипломатичні завдання, які актуальні прямо зараз і які можуть посилити Україну та нашу стійкість.
Обговорили дипломатичні завдання, які актуальні зараз, та можуть посилити всіх нас, Україну, нашу стійкість.
Сам Валерій Залужний зустріч із Зеленським наразі не коментував.
І це все на тлі гучних чуток. Наприкінці грудня українські ЗМІ почали масово писати, нібито планує покинути посаду посла у перших числах дві тисячі двадцять шостого року і повернутися в Україну. І одразу шквал питань, чуток і підозр. Ба більше, за даними джерел, це питання нібито обговорювалося із Зеленським під час його візиту до Британії. Про це повідомляє Радіо ен ве із посиланням на одразу чотири джерела у політичних та дипломатичних колах. За інформацією співрозмовників, на початку січня Залужний може офіційно попрощатися із Лондоном. І ось момент, який реально змушує замислитись. За словами джерел, наближених до Офісу президента, ще декілька тижнів тому під час візиту до Києва Залужний особисто озвучив президенту Зеленському своє бажання піти із посади посла. І далі ще цікавіше.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
В той час інші джерела кажуть, певний час Залужний розмірковував над можливістю стати послом у США або навіть повернутися на посаду головнокомандувача зе ес у, але станом на зараз жодних рішень немає. Ба більше, за словами співрозмовників, мова про зміну посла у США наразі не ведеться, наголошують співрозмовники. Але медіапіарниця Залужного Оксана Тороп цю інформацію спростувала. За її словами, у планах нічого не змінилося і Залужний продовжує відстоювати інтереси України на своїй нинішній посаді у Великій Британії.
Як завжди, неназвані джерела знають все про Залужного і його плани, але нічого не змінилося. Він і далі продовжує відстоювати інтереси України на посаді посла у Великій Британії.
Тож, як бачимо, офіційна відповідь з боку команди Залужного – нічого не змінюється. Жодної відставки немає. Валерій Залужний і далі працює послом України у Великій Британії та відстоює інтереси нашої держави. Але і це ще не все. Заступник прем'єр-міністра Великої Британії Девід Ламі приїхав до Києва, бо у столиці відбудеться форум сторічного партнерства, де обговорять майбутню співпрацю України та Британії.
Цей візит – ще одне свідчення інтенсивної співпраці між нашими країнами, центральним елементом якої стало укладення угоди про сторічне партнерство.
Шокуюча політична драма, історія, за якою стежить вся країна. ВАКС обрав запобіжний захід Юлії Тимошенко у вигляді понад тридцять три мільйони та двісті вісімдесят тисяч гривень. Про це повідомив суддя Віталій Дубас. Лідерку фракції підозрюють у підкупі нардепів з інших фракцій.
Перше. Задовольнити частково клопотання. Друге. Застосувати до Тимошенко Юлії Володимирівни, народилася двадцять сьомого одинадцятого шістдесятого, запобіжний захід у вигляді застави в розмірі десять тисяч, десять тисяч розміру прискоріння для осіб, що в еквіваленті тридцять три мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень.
Лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко особисто прибула до Вищого антикорупційного суду в Києві.
Саме тут вирішується питання, який запобіжний захід оберуть у справі про ймовірний підкуп депутатів Верховної Ради. І перші заяви максимально жорсткі. Перед початком засідання Тимошенко назвала справу виключно політичною і заявила, що розраховує на справедливий розгляд у суді.
Сподівання на те, що суд буде справедливий, залишається поки що. Все-таки новосформований суд повинен бути інакше.
Окрема тема – скандальні плівки НАБУ. За версією слідства, на них Тимошенко нібито обговорює з невідомим нардепом систему оплати за конкретні голосування у Верховній Раді. Але відповідь Тимошенко категорична.
По-перше, по-перше, я хочу дуже чітко сказати, що я ніколи таких слів не говорила. І сьогодні я дам докази, що ця, ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована.
За її словами, такої розмови ніколи в житті не було. На запитання журналістів, який запобіжний захід вимагатиме захист, відповідь була ще різкішою.
Ви кажете, що такої розмови з депутатом взагалі ніколи в житті такої розмови. Ніколи. І гроші за голосування там не, не пропонували. Та це взагалі.
Тим часом позиція обвинувачування зовсім інша. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, прокуратура клопотатиме про заставу п'ятдесят мільйонів гривень та низку суворих обов'язків. Прокурор Віталій Грінчишин у суді озвучив, про що саме йдеться. Це означає, що потрібно прибувати за кожною вимогою детектива НАБУ, не відлучатися з Києва та області, утримуватися від спілкування з шістдесятьма шістьма особами, серед яких народні депутати, здати закордонний паспорт та носити електронний браслет контролю. Але і це ще не кінець. Юлія Тимошенко розповіла, що мала зустріч із нардепом від фракції «Слуга народу» Ігорем Копитіним, який і фігурує на плівках НАБУ. За її словами, він неодноразово наполягав на зустрічах і пропонував співпрацю. Тимошенко пішла ще далі і заявила, Копитін співпрацює з НАБУ, щоб звільнити себе від кримінальної відповідальності та дискредитувати її. І далі максимально жорстка заява.
Пан Копитін разом із НАБУ намагалися з одного боку позбавити себе кримінальної справи, а з іншого НАБУ виконувала політичне замовлення щодо дискредитації мене.
Прокуратура ж повідомляє, під час обшуків у партійному офісі вилучили шість телефонів, і на одному із них був встановлений лише месенджер «Сигнал». Саме через нього, за версією НАБУ, у закритому чаті Тимошенко нібито давала вказівки депутатам, як голосувати. І поки суд тільки починає розбиратися у справі, лунають деталі, від яких буквально холоне кров. Прокурор у ВАКС зачитує розмову між Юлією Тимошенко та народним депутатом. І те, що звучить у залі суду, уже не просто загальні формулювання.
Ну, ми це можемо встановити з допиту свідка.
Ну, щоб для, для повноти картини. Зрозуміло.
Тимошенко.
Один раз в месяц – это постоянно действующая история для каждого человека. Депутат. Ага, все, я. Тимошенко. За одного человека. Это устроит так? Депутат. Да ну, конечно, лучше, лучше, чем было. Тимошенко. Вот. И у нас один месяц это считается две сессии. Депутат. Ну, Тимошенко. То есть мы платим десять за две сессии. Платим предоплатой за две сессии. В контексті зразу звертаю увагу, що ми, тобто мова йде не тільки про пані Тимошенко, ймовірно, мова йде і про інших осіб.
За словами сторони обвинувачування, йдеться про умови домовленостей і про те, як депутат мав залучити інших нардепів до голосувань. Ключовий момент, на якому наголошує прокурор, з матеріалів НАБУ випливає, що Тимошенко у розмові прямо не називає суму, яка нібито мала бути сплачена за приведення іншого депутата.
Тимошенко. То есть, если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе, или, или вы, или кто с вами вместе, и я буду вам отдавать, а вы и давать буду как на кассу. Тобто пані Тимошенко скаже, що саме вона буде надавати неправомірну вигоду, і відповідно народний депутат буде цю неправомірну вигоду, як на касі, я так розумію, передавати далі.
Але увага! Прокурор вважає, що ціну могли показати не вголос, а на аркуші паперу, щоб не залишити слідів у аудіозаписі. А далі ще серйозніше. Із зачитаної розмови за версією обвинувачування випливає, Юлія Тимошенко наполягала на особливих умовах зустрічей. Не у ресторані, не на роботі, а десь удома. І бажано так, щоб туди ніхто не мав доступу.
Тимошенко. Только с теми людьми, с которыми вы действительно можете говорить. Где-нибудь желательно, конечно, не в официальных помещениях. Депутат, ну конечно, да, Тимошенко. И не на улице, и не в ресторане. То есть это где-то дома, ну, но туда, куда не доберутся. Депутат Логун, Тимошенко. Не в многоэтажках. То есть если есть дома, где желательно вот так поговорить, где там, где вы точно знаете, что, ни, что нигде ничего нет просто.
Саме це, за словами прокурора, свідчить про вжиття заходів конспірації. Тобто, за логікою обвинувачування, розмови, умови і способи комунікації були організовані так, щоб уникнути фіксації та сторонніх очей. Але тепер у суді звучать конкретні фрагменти розмов, і саме вони можуть стати ключовими під час ухвалення рішення про п'ятдесят мільйонів гривень застави та жорсткі обмеження. Тож, поки слідкуємо за новинами і деталями НАБУ та САП, давайте розберемось, як працюють антикорупційні органи, яку мету вони переслідують і чому українці вийшли на їх захист, попри вразливість та недосконалість системи. Дивіться у сюжеті далі.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники.
Ще десять років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якісь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів ем ве еф та безвізу з Є С. Національне антикорупційне бюро запускають дві тисячі п'ятнадцятого. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, і тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише дві тисячі дев'ятнадцятого запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже шість років роботи суд виніс двісті сорок п'ять вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по десяти народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
двадцять чотири нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості Будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися факти, переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж десять плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на десять років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШОСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від ес бе у. Троє незалежних експертів в один голос заявили фактам: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала е, перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському е, зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, опікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світу, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А тим часом новий скандал вже спалахнув. Йдеться про житло для ветеранів. двадцять сімей учасників бойових дій ризикують залишитись без обіцяних пільгових квартир, за які вже частково заплатили власні кошти – по півмільйона гривень із кожної родини. Йдеться про учасників програми співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, яка стартувала у Києві ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але замість довгоочікуваних ключів, затримки, тиша від забудовників і підозри у шахрайстві. Де їхні гроші? Хто стоїть за цими махінаціями і чи отримає воїн своє житло, за яке вже заплатив? Далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в двадцятому році, Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у дві тисячі дев'ятнадцятому. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у сімдесят другій бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці двадцять сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в, в Д Ф Т Г. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за, за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже п'ять років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова сорок, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Е, Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей е, такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у дві тисячі чотирнадцятому у восьмому полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у дві тисячі дев'ятнадцятому. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в двадцять третьому році будете жити.
Дивіться, ми живемо в двадцять третьому році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради, сесії, внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники ка ем де а продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут? Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в Офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків – з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. У мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру?
Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про такий запобіжний захід Юлії Тимошенко? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.